У Світловодську розгорівся скандал навколо єдиного теплогенеруючого підприємства. 2 тижні тому на підприємстві «Світловодськ-Побут» змінили керівництво. Звільнений директор підприємства заявив, що рішення про зміну дирекції сфальсифіковане, а установу захопили рейдери. Міський голова Світловодська стверджує протилежне і заявляє, що нове керівництво повністю легітимне. У конфлікті розбирався наш Микола Мумига.
Підприємство «Світловодськ-Побут» забезпечує теплом жителів світловодських багатоповерхівок. Воно перебуває у спільній власності міської ради та приватного підприємства «Політрейд». 14 квітня на підприємство у супроводі міліції та охорони зайшли люди, які назвали себе новим керівництвом. Директор підприємства, якого усунули з посади, називає ці події рейдерським захопленням.
14 числа цього місяця я, хоча і був у відпустці, був на підприємстві у своєму кабінеті. Начальник охорони мій повідомив за телефоном, що на прохідній люди, які кажуть, що вони є новою адміністрацією, директор і заступник міського голови.
За словами Володимира Михайлика, організував захоплення підприємства міський голова Світловодська Юрій Котенко. Такої версії дотримується й представник фірми-співвласника «Світловодськ-Побуту». Він стверджує, що рішення, за яким змінено керівництво, сфальсифіковане.
Я приїхав до державного реєстратора, взяв витяг, побачив, що протоколи зборів, підроблений мій підпис, про що свідчить експертиза, яка в мене є на руках сьогодні зроблена. Підроблений мій підпис, і реєстратор по копіям нотаріально завіреним зареєстрував нового директора.
Представник співзасновника «Світловодськ-Побуту» звинувачує міського голову у лобіюванні встановлення індивідуального опалення. На його думку, зміну керівництва мер здійснив, щоб розвалити підприємство і підштовхнути жителів Світловодська до встановлення автономок.
Це ті, хто преслідує автономне опалення в місті Світловодську. І всіми зусиллями питаються зруйнувати тепломережі міста Світловодська, бо вони на цьому наживаються і заробляють на цьому гроші.
Особисто поспілкуватися з міським головою Сергієм Котенко нам не вдалося. Телефоном він повідомив, що збори вважає легітимними, а зміна керівництва «Світловодськ-Побуту» пройшла законно. На його думку, нова дирекція лише зміцнить підприємство і збільшить надходження до бюджету. Старе керівництво він звинуватив у корупції і привласненні прибутку підприємства. Усунутий директор «Світловодськ-Побуту» звинувачення відкидає.
В прошлому році відбувалась перевірка підприємства комісією, яка була згідно статутом проведена ревізійною комісією. Ніяких порушень не було виявлено. Підприємство є одним із найкращих по області, що рівень розрахунок самий високий.
У підприємства.
Володимир Михайлик впевнений, що він залишається законним директором підприємства і не сумнівається, що суд це підтвердить. Втім, побоюється, що поки триватиме розгляд справи, може бути зірвана підготовка до наступного опалювального сезону.
Я не можу вважати легітимними рішення цих зборів. Тому я безпосередньо оскаржую зараз це все в суді за своїм позовом. Ну, я вважаю, що суд поставить крапку в цьому. На жаль, це все час. Час, за який підприємство повинно підготовлюватись до нового опалювального сезону.
Зараз у ситуації розбираються правоохоронці та суд. Вони й вирішать подальшу долю підприємства. Микола Мумига, Ілля Зельонкін. День за днем.